Засідання другої сесії районної ради сьомого скликання провели у четвер, десятого грудня. Тетіївські аграрії зібралися на мирну попереджувальну акцію на площі біля райдержадміністрації. Чи буде тепло у дошкільному навчальному закладі села Розкішна, переймаються батьки. Про безпеку жителів Станіславчика подбало товариство «Інтерагроінвест». В районній бібліотеці для дорослих обговорили питання перейменування вулиць селища. На Андріївських вечорницях в районній бібліотеці перелистали сторінки народних звичаїв та обрядів. Народний самодіяльний хор «Червона калина» Ставищенського районного будинку культури відзначив своє сорокаріччя. По завершенні інформаційного випуску новин до вашої уваги програма «Тема».